Baby, I just wanna love who you really are. Who you really
Усім привіт, з вами я Sky. І в цьому відео я хочу розповісти, чому не було відео. Я розповів вам, як я чуть не зламав свій планшет. Давайте почнемо, а почну я з такої розповіді. Одного дня я хотів записати відео для вас. Ось. Зараз це відео скоро буде на Ютубі, тому що я його перезазняв. І тоді, під час зйомки цього відео, мій планшет виключився. Просто взяв і вимкнувся. Я не знав, що це було. Думав, що просто кінчилась зарядка. Я пішов його, почав заряджувати. Пройшов через один день пройшов. Через один день я думав, він вже зарядиться. Но ні, він не зарядився і навіть просто не міг включитися. Я не знав, що тоді сталося. Для мене це просто був шок. Оказалось, що коли я гуляв з своїми друзями, от, з планшетом, то коли він мене впав, це я знав. Він впав в калюжу, але після цього робив. Я його просушував, все було добре, але в одному місці я його не просушив. А іменно на головному стику батареї і контактів. Тоді я подивився і надіявся, що ще хоч якось можна його починити. І так, його можна було починити. Ось, і я його починив. Ось, але він от знову чомусь не включався. Я вже не знав, що робити, і я хотів викликати майстра. Але чуть-чуть я подождав і поняв, що треба пойти і зарядити планшет ще раз, тому що якби зарядка не пішла в сам планшет через батарею. Ось. Я пішов, зарядив його ще раз і вімкнув планшет. Планшет почав робити. Але після цього він почав дуже сильно глючити і відео просто не хотілося знімати. І мені прийшлося його ще раз сушити, мені прийшлося його там все висушувати. І ось тільки зараз він почав нормально працювати, і я вирішив записати для вас відео, чому не було відео тоді. Так що, будь ласка, не потрібно буде писати в коментарях, що там забув про канал. Ні, колись я забув вже про свій канал, тобто ті, хто були підписані, знають. Я випускаю різні відео, такі смішні на смішну тему. І тут вдруг мій канал перестав робити. Ні, це не те. Канал я буду свій продовжувати, просто вийшло ось так, ось якось так.
Ось і вже вийшло відео нове, так що дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім пока. І я думаю, ви більше не будете під цим відео писати, що там ти закидаєш канал. Ні, я не буду закидати канал. Всім до побачення, всім пока. До нових зустрічей.